Автором цього відеокурсу є Сергій Заєць. Розробку і відеозйомку матеріалів забезпечено Українською Гельсінською спілкою з прав людини в рамках проєкту «Права людини в дії». Матеріали відеокурсу призначені для використання як додатковий ресурс до освітніх заходів, що їх проводить Українська Гельсінська спілка з прав людини спільно з партнерами. Відеокурс не охоплює всю глибину проблематики і зосереджений на найбільш важливих з точки зору автора питаннях. Цей матеріал доступний для використання на умовах ліцензії. Ви можете вільно копіювати, розповсюджувати, демонструвати цю роботу, а також створювати похідні твори за умови зазначення авторства Сергія Зайця і посилання на Українську Гельсінську спілку з прав людини. Використання матеріалів відеокурсу з комерційною метою забороняється. Будь-які похідні роботи мають поширюватися за такою самою ліцензією. Докладніше з ліцензійними умовами можна ознайомитися за посиланням.
Продовжуємо говорити про стандарти вираження поглядів. Минулого разу ми поговорили про те, коли стаття десята застосовується. Однак в контексті кожного конвенційного стандарту важливо також визначити межі його застосування. Іншими словами, треба зрозуміти, що не потрапляє під відповідну парасольку. Стаття десята видається всеохопною, проте це не так. Одну з важливих меж встановлює стаття сімнадцята Конвенції, яка забороняє зловживання правами. Вона виключає з-під захисту десятки заяви, які несумісні з цінностями конвенції. Це насамперед мова ворожнечі, просування ідей расової або етнічної нерівності, виправдання нацизму. Це стосується заяв антисемітського характеру, нападів на ромів, заперечення Голокосту, прирівнювання всіх мусульман до терористів або інших аналогічних заяв на дискримінаційному підґрунті. Не потрапляють під захист статті десятої також заклики до насильницького повалення державного ладу або виступи проти територіальної цілісності держави. Положення статті десятої не захищають просування певних ідеологій, таких як нацизм, комунізм або ідеологія Хізб ут-Тахрір, оскільки ці політичні рухи закликають до захоплення влади і встановлення політичних режимів, несумісних з конвенційними свободами. Це також стосується релігійної ненависті будь-якого спрямування, ісламофобії тощо. Не мають права на захист тоталітарні секти і рухи. Також не потрапляють під захист конвенції спроби переглянути певні історичні факти і оцінки, такі як визнані факти Голокосту, інших злочинів нацизму під час Другої світової війни, геноциду вірменів з боку Османської імперії на початку ХХ століття тощо. Це відео не присвячене строгому тлумаченню статті сімнадцятої Конвенції. Моя задача зараз показати сам принцип.
По-перше, коли йдеться про питання, приклади яких я навів, то звернення до Є С П Л найбільш ймовірно позбавлене всіляких перспектив. Заявник не може вимагати захисту свого права просувати подібні ідеї на підставі статті десятої Європейської конвенції. З іншого боку, заборона на національному рівні на просування таких ідей або покарання за відповідні заяви з боку національної влади також не буде порушувати конвенцію. Нагадаю, сказане щойно стосується питання алгоритму, чи є право гарантоване конвенцією. Очевидно, що коли йдеться про наведений перелік питань, то відповідь є негативною. Право на просування таких ідей немає. Я не наведу тут цікавих прикладів з практики суду, бо, по суті, висновок в таких ситуаціях зводиться до визнання скарг неприйнятними. Натомість я пропоную звернутися до оцінки втручання за триступеневим тестом. Нагадаю, до триступеневого тесту ми переходимо лише після того, як ідентифікували право за конвенцією, участь держави у відповідних відносинах і визначилися з характером зобов'язань держави. Триступеневий тест застосовується у випадку негативних зобов'язань. Проте він так само може працювати у випадку, коли йдеться про позитивні зобов'язання держави і необхідність балансування інтересів. Це три питання, на які необхідно надати відповідь послідовно. Чи передбачене втручання законом, чи переслідує воно легітимну мету, чи є воно необхідним в демократичному суспільстві, або, іншими словами, чи є пропорційним до зазначеної мети. Коли ми говоримо про оцінку пропорційності, то в статті десятій вона є дещо більш ускладненою в порівнянні з іншими статтями Конвенції. Що стосується оцінки законності втручання, то тут діють загальні принципи, які суд застосовує щодо інших статей Конвенції. Я не буду зупинятися на цьому, проте наведу один приклад, дотичний саме до свободи вираження поглядів. У справах, що стосуються захисту репутації і спростування недостовірної інформації, буває, що позивачі заявляють вимоги про зобов'язання автора вибачитися. У справі «Штекель і праве діло проти України» Європейський суд наголосив, що, наприклад, вимога вибачитися не заснована на українському законодавстві. Коли суд доходить очевидного висновку про те, що втручання не відповідає критерію законності, він, як правило, зупиняє аналіз. Саме це можна побачити на прикладі щойно названого рішення. Суд прямо зазначив, що не вбачає необхідності аналізувати далі доводи щодо пропорційності втручання. Щодо легітимної мети втручання. Хочу ще раз наголосити на тому, про що я казав в одному з перших відео. Кожний конвенційний стандарт містить індивідуалізований перелік цілей, які можуть виправдовувати втручання.
Коли ми говоримо про статтю десяту, то окрім типового набору цілей, таких як захист національної безпеки, територіальної цілісності або громадської безпеки, запобігання заворушенням чи злочинам, охорона здоров'я чи моралі, є також специфічні цілі, притаманні лише десятці. Такими є захист репутації чи прав інших осіб, запобігання розголошенню конфіденційної інформації, підтримання авторитету і безсторонності суду. Європейський суд вкрай рідко констатує відсутність легітимної мети. Як правило, якщо втручання не має легітимної мети, суд зупиняє подальший аналіз. Річ у тім, що сам контекст статті десятої Конвенції, як і інших подібних статей, вимагає оцінки необхідності або пропорційності саме в контексті певної мети. Прикладом нечастої ситуації, де суд все ж не знайшов легітимної мети втручання, є справа ТОВ «Мемо» проти Росії. Йшлося про статтю, яка критикувала адміністрацію Волгоградської області в контексті витрачання бюджетних коштів. За позовом цього державного органу Національний суд зобов'язав ЗМІ спростувати інформацію. Перед Європейським судом уряд посилався на те, що таке рішення було обумовленим метою захисту репутації державного органу. Європейський суд зазначив, що державні органи істотно відрізняються від комерційних підприємств. Перед органами влади не стоїть завдання конкуренції на ринку з метою залучення споживачів і отримання прибутку. Навпаки, суд зазначив, що попередження зловживань і корупції в демократичній системі вимагає, аби діяльність державних органів підлягала контролю не лише з боку законодавчої або судової влади, але також і з боку громадської думки. Відтак, суд дійшов висновку, що мета захисту репутації державного органу не є легітимною метою в контексті статті десятої і на цій підставі визнав порушення конвенції. Тепер щодо оцінки пропорційності втручання. Найцікавішими є справи, в яких суд змушений балансувати різні конвенційні права. Один з таких прикладів ми розглянули в контексті статті восьмої. Це була латвійська справа. В тому випадку суд оцінював обов'язок держави захистити приватність особи в контексті поширення інформації. Очевидно, що це про позитивні зобов'язання, оскільки такі суперечки найчастіше виникають між приватними особами. Проте принципи аналізу, як я вже сказав, щодо позитивних зобов'язань є приблизно тими самими, що й до негативних. Європейський суд зі свого боку змушений шукати такі висновки, які були б застосовані в обох випадках. І якщо звернеться особа за статтею восьмою, і якщо надійде скарга за статтею десятою. Це якби, скажімо, в згаданій латвійській справі Національний суд став би на бік жінки і скаргу до Є С П Л подала б газета. Висновки суду мають забезпечити однакові підходи до вирішення суперечки незалежно від того, хто подав скаргу. При цьому суд бере до уваги такі критерії, як внесок до публічних дебатів або наявність суспільного інтересу.
Предмет або тема новинного повідомлення, ступінь публічності або відомості для громадськості особи, якої стосується публікація, попередня поведінка особи, якої стосується публікація, спосіб отримання інформації, зміст, форма і наслідки публікації тощо. З огляду на конкретні обставини справи, той чи інший критерій може бути більш або менш значимим. Важливі публічні дебати або суспільний інтерес може торкатися питань, які впливають на добробут громадян, життя спільноти або викликають суперечливу реакцію. Наприклад, це може бути про план забудови міста або селища, використання громадських споруд, соціальні питання, питання корупції, використання бюджетних коштів, судоустрій. Це можуть бути питання стану здоров'я високопосадовця або претендентів на вищі державні посади, життя і діяльність так званих лідерів громадської думки, тобто осіб, які впливають на настрої населення, злочини, судові процеси, організація охорони здоров'я, захист населення від епідемій, піклування про дітей, історичні події, питання екологічного характеру. Перелічені ситуації становлять невичерпний перелік прикладів. Балансування інтересів має відбуватися з урахуванням того, наскільки зміст публікації додає щось до громадських дебатів. Нагадаю, що в раніше згаданій латвійській справі публікацію інтимних фото матері з дитиною на руках суд визнав такими, що нічого не додають до публічної дискусії. Важливо, що йдеться саме про публічну дискусію, а не про розвагу або ниций інтерес покопирсатися в чужій білизні. До прикладу, життя лідерів громадської думки становить інтерес з того боку, наскільки вони поводяться морально або наскільки їхнє власне життя відповідає тому, до чого вони закликають публіку. Публічність зменшує приватність. Чим вища ступінь впливу особи, тим меншим є ступінь захисту. Це стосується як неформальної впливовості особи, так і значимості державної посади. До прикладу, президент країни, так само як і очільники інших гілок влади, мають найменший ступінь захисту в порівнянні з державними службовцями іншого рівня. А от пересічні державні службовці є значно більш захищеними. В цьому контексті окремо необхідно виділити суддів. Судді користуються певним захистом з огляду на необхідність підтримки авторитету правосуддя. Тому предметом інтересу можуть бути правопорушення, аморальні або корупційні вчинки, проте ступінь відкритості не має переходити межі, обумовлені метою публікації. Суд інколи звертається до метафори про боксера на ринзі, який не може ображатися на удари, якщо він сам вирішив взяти участь у двобої. Особа також не може вимагати приховування інформації, яку сама поширила або сприяла її поширенню. Я не буду зупинятися на тому, що спростуванню можуть підлягати лише факти, а оцінки не можуть бути спростовані. Проте наголошу, що оцінки мають право на існування лише якщо вони мають хоча б мінімальне фактичне підґрунтя. Називати особою фашистом можна не лише тоді, коли вона належить до відповідних політичних рухів, але також і у випадку, якщо висловлювання цієї особи за своїм духом відповідають ідеям фашизму. Це було б прикладом оцінки, заснованої на фактах.
Якщо у цьому контексті повернутися до національного рівня, то важливо розуміти, що у випадку, коли йдеться про обставини, які не підлягають спростуванню, це можуть бути оцінки, втручання в приватність або завдання шкоди репутації через неправдиве викладення інформації, скажімо, якщо інформація через неповноту або через спотворений контекст створює хибне враження, можуть застосовуватися такі засоби захисту, як стягнення моральної шкоди або навіть видалення публікацій чи її частини. Розповідь про стандарти статті десятої можна продовжувати ще довго, але через обмежений час я маю зупинитись. Наостанок наведу один приклад, який демонструє, як суд здійснює балансування інтересів. Це справа Арно Беда проти Швейцарії. Справа була розглянута Великою Палатою. До речі, мені пощастило бути присутнім на тому засіданні. Йшлося про публікацію журналістом статті про жахливу трагедію в Лозанні, коли на мосту автомобіль в'їхав в натовп пішоходів. Хтось зі сторін цієї справи робив копії з матеріалів кримінального провадження і забув ці копії в одному з копіювальних центрів. Інша людина знайшла ці матеріали і принесла до редакції, де працював журналіст. В статті були розкриті дані, які становили таємницю розслідування та стосувалися особисто обвинуваченого. Серед іншого, стаття розкривала зміст протоколів допиту, заяви дружини обвинуваченого, медичні висновки, листи обвинуваченого до слідчого судді, які стосувалися суто побутових питань тощо. За швейцарським законом ці матеріали не підлягали розголошенню навіть третіми особами, в розпорядженні яких вони потрапили випадково. Журналіста засудили до умовного ув'язнення на один місяць за порушення заборони на розголошення таємниці слідства. Пізніше покарання було замінене на штраф у сумі чотири тисячі швейцарських франків. Ми бачимо, що йдеться про поширення інформації, тобто про статтю десяту. Так само ми бачимо, що тема публікації є суспільно важливою. Трагедія, яка сколихнула місто і стосується розслідування справи. Ми бачимо, що втрутилася держава, йдеться про негативні зобов'язання. Втручання відбулося у формі засудження за розголошення даних. У цій справі жодна зі сторін не заперечувала, що засудження було засноване на законі. Сторони також погодилися, що йдеться про захист конфіденційної інформації, підтримку авторитету і безсторонності суду і репутації та прав інших осіб. Це було про легітимну мету. Фактично питання звелося лише до оцінки пропорційності втручання. Оцінюючи пропорційність, Європейський суд звернув увагу на такі моменти. Заявник отримав матеріали у спосіб, що не є незаконним. Проте, незалежно від способу отримання інформації, заявник як журналіст був або мав бути обізнаний щодо заборони публікації таких матеріалів. Публікація мала тон сенсації, а простіше кажучи, йшлося про так званий хайп.
Стаття містила дані, сенс публікації яких стосувався радше нездорового інтересу, аніж дійсно суспільно важливих обставин, які могли зробити внесок до суспільної дискусії. Публікація відбулася до ухвалення вироку у справі у спосіб, що міг вплинути на результат розгляду. Стаття містила дані про особисте життя обвинуваченого, який був позбавлений свободи, а відтак він перебував у вразливому становищі і потребував додаткового захисту з боку держави. Зрештою, покарання у вигляді місяця позбавлення волі умовно або штрафу було цілком пропорційним до мети підтримання авторитету правосуддя. Суд не знайшов порушення статті десятої Конвенції. Проте головне в цій справі не висновок, а спосіб, у який суд його дійшов. Ознайомлення з рішенням Європейського суду має значення для того, аби побачити, які аргументи у який спосіб можуть висуватися і як вони зрештою впливають на висновок. А для того, аби виокремити аргументи і зрозуміти їх, нам і потрібна методологія, про яку ми говорили на початку.